На Прикарпатті спостерігається тенденція до збільшення платників податків. Це свідчення сприятливого клімату для ведення бізнесу та економічної стабільності регіону. В обласному управлінні Міндоходів наголошують, малий і середній бізнес все більше надає перевагу спрощеній системі оподаткування. Тут схильні вважати партнерські відносини між податківцями і суб'єктами господарювання, застосування електронного аудиту і своєчасна нейтралізація тіньових схем ухилення від оподаткування забезпечили підґрунтя для виконання планових бюджетних надходжень.
Нами не лише досягнуто позитивної динаміки збору платежів до минулого року, але й виконані всі завдання до державного бюджету на 108,2%, до місцевого бюджету на 114,2%. І також травень місяць у нас виконаний і обласний бюджет на 108,4%. Тобто податкова служба в цьому місяці справилася з усіма показниками. Ми навіть по обласному бюджету наростаючим підсумком з початку року також виконали обласний бюджет.
Досягнуті показники Ірина Столярик пов'язує із добровільною сплатою податків при мінімальному втручанні працівників органів Міндоходів. При цьому вона наголосила, податківці вже максимально обмежили контрольно-перевірочні заходи. Натомість запровадили ризикорієнтовну систему відбору бізнес-структур для наступних документальних перевірок. Тобто основна увага приділяється великим підприємствам, які декларують мінімальні податкові навантаження.
Системна робота з бізнесом, системна робота з платниками все-таки показує, що платники наші на сьогоднішній день розуміють, що треба відходити від цих схем, які існували до там березня місяця. Вони ще зараз існують десь в якійсь мірі, тому що все-таки такі великі площадки, якими користувалися наші платники, вони вже сьогодні виявлені, вони вже є всі на обліку, ми їх всіх знаємо, тому ми працюємо з платниками.
Наступне реформування Міндоходів – це створення на його базі Державної фіскальної служби, запровадження податкової амністії і скорочення податків із нинішніх 22 до 8 податкових платежів у 2016 році. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.